Парк Шевченка. Підготовка до весняно-літнього періоду у розпалі. Комунальники напередодні висадили квіти. Зараз прибирають сухе листя та гілки.
Очень много работы, мы метем каждый раз, потому что зелень сыпется, цветут деревья.
Дуже багато роботи. Ми метем кожного разу, тому що зелень сиплеться, квітнуть дерева.
Хотя, в принципе, очень красиво, если честно.
Листя, гілочок, дрібниці, але все одно.
Пані Олена працює вже другий рік. Евакуювалася з Краматорська. Минуле намагається не згадувати. Сповна віддається роботі.
Мы стараемся вот уже как бы до обеда выметать вот это все, вот этот цвет.
Ми намагаємось до обіду вже все вимести ось це. У кожного просто є своя територія.
Что можем, то метем. <laughs> Не знаю, где, допустим, успеваем, если честно.
Хтось на острові, хтось тут, тому усі тут по території.
Комунальні служби наводять лад по всьому місту. Обрізають сухі гілки, кронують дерева та висаджують тюльпани та нарциси.
Я обратила внимание, на набережной много высажено сейчас цветов, очень красиво, вдохновляюще, много деревьев цветут.
Я звернула увагу на набережній багато висаджено квітів, дуже гарно, надихаюче, багато дерев квітнуть.
Ну, ми кожен день гуляємо, да, тому ми це бачимо кожного дня. Да, тобто вони дійсно працюють.
Прибирають дуже гарно, всі стараються, дерев'я красять, тротуари красять, набережна дуже красива на Побєді.
Прибережний сквер – один з найпопулярніших місць відпочинку дніпрян. Служба благоустрою прибирає тут після великодніх свят. Щодня 15 працівників доглядають за зеленими насадженнями. Тут майже 1000 різних видів дерев та кущів.
Зараз квітне магнолія, також квітне форзиція та починає квітнути сакура.
Прибирають й у сквері Івана Старова. Від самого ранку нищать бур'ян та збирають сміття. Вивезли понад 2000 кілограмів твердих побутових відходів.
Ми долучилися до акції «Дніпро квітучий» таким чином. Висадили чорнобривці. За досить сприятливої погодної умов вони вже у нас трішечки взійшли. Також ми підготували наш розарій, який буде дуже радувати наших відвідувачів.
Роботи проводять в усіх зелених зонах Дніпра. Комунальники нагадують, краса та чистота у парках залежать від кожного з нас. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.